Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас у гості завітав пес Патрон. А ми з вами знаємо, що він за допомогою нюху знаходить вибухонебезпечні предмети. Але Патрону дуже цікаво, які ж органи чуття є у людини. Отже, давайте ми з вами пограємо в гру, яка так і називається «Органи чуття». Погляньте, будь ласка, на картку. Що ми можемо відчути за допомогою смаку? Так, ми можемо відчути, який на смак перець гіркий, який кислий лимон, яка гірка цибуля, який на смак перець і сіль, і який на смак сік. А за допомогою дотику, тобто нашої шкіри, ми можемо відчути, який холодний лід, яка тепла батарея, можемо відчути тепло іншої людини, відчути, який колючий кактус і яка пухнаста шорстка у кішечки. За допомогою слуху ми можемо почути, як дзвенить дзвоник, шум дощу або грім, мобільний телефон, барабан і навіть спів пташечки. За допомогою нюху ми з вами відчуваємо, діти, дим, аромат парфумів, запах вихлопних газів, аромат кави або квітів. За допомогою ока ми можемо побачити себе у дзеркалі, можемо прочитати книгу цікаву, помилуватися красою квіточки на підвіконні, подивитися телевізор і помітити сигнал світлофору. Отже, малята, ми сьогодні разом з Патроном за допомогою цієї цікавої гри дізналися, що у людини існує 5 органів чуття. Давайте ми зараз з вами їх повторимо. Це смак, дотик, слух, нюх і зір. Малята, я вам дуже вдячна за роботу. Пес Патрон вам каже до побачення, і я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!